У ОН Клінік Дніпро відкрився найсучасний операційний блок, оснащений найякіснішим медичним обладнанням. У операційній працюють найкращі фахівці, лікарі всіх хірургічних професій. Тобто це хірурги, флебологи, навіть пластичні хірурги, також хірурги-дерматологи, хірурги-урологи, хірурги-гінекологи та хірурги-проктологи. Завдяки поєднанню сучасного хірургічного медичного обладнання та професіоналізму лікарів-хірургів ми можемо надавати якісну медичну допомогу пацієнтам хірургічного профілю. ОН Клінік є лідером у наданні медичних послуг хірургічного профілю у місті Дніпро. Також хочу наголосити про те, що всі пацієнти, які проходять хірургічне лікування, потім мають відновлювальний період та спостерігаються у лікарів до повного загоювання ран. Хочу нагадати вам, що я ваша лікарка-проктологиня, яка щодня працює у медичному центрі ОН Клінік Дніпро, та я маю можливість вам надати якісну медичну допомогу проктологічного профілю. Тобто це лікування геморою за один сеанс та без операції, без відриву від вашої роботи та родини. Я працюю щодня, в тому числі у суботу та й у вечірній час.